142 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Окупанти тиснуть одразу на кількох відтинках, найбільше на Покровському. За даними Генштабу, наші захисники зупинили 29 штурмових дій агресора. Точаться важкі бої і на Курахівському відтинку фронту. Ворог атакує в районі Костянтинівки та Георгіївки. Складно на Харківщині. Тільки за минулу добу на Куп'янському та Лиманському напрямках 28 ворожих штурмів. Більше про оперативну ситуацію неподалік Куп'янська розпитаємо офіцера першого окремого загону ЦСП «Омега» із позивним «Влас». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Насамперед хочу наголосити, що перший окремий загін ЦСП «Омега» оголосив збір на поточні потреби підрозділу. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах, тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору, допомагайте нашим захисникам нищити наших ворогів на нашій українській землі. Будь ласка, розкажіть, на що цей збір?
Ми збираємо на FPV-дрон з тепловізійними камерами для знищення ворожої техніки в нічний час, тому що росіяни здійснюють переміщення техніки та забезпечують підрозділами саме вночі. Тому тепловізори і FPV-дрони є дуже ефективним засобом знищення живої сили, так і під'їзд машин, висадки десанта.
І щоб робота першого окремого загону ЦСП «Омега» вночі була ще ефективнішою, будь ласка, допомагайте збирати на безпілотники з тепловими камерами і з камерами ночного бачення. Зараз ви бачите QR-код на своїх екранах. Будь ласка, доєднуйтесь до збору, це дуже важливо. Будь ласка, Власе, розкажіть про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Яка вона?
Ситуація в нашому напрямку дуже важка. Ворог дуже активно використовує артилерійські та РСЗВ, також проводить постійні піхотні штурми. Спільно з іншими підрозділами ми робимо все можливе, щоб стримати ворога.
Цілі ворога на Куп'янському напрямку – це от мінімум такий – захопити лівий берег річки Оскіл. Чи є в них для цього сили?
Ми спостерігаємо накопичення сил противника, не дивлячись на те, що ворог постійно несе великі втрати у живій силі та техніці. Штурми не зупиняються. Своїми діями вони намагаються виснажити наші сили, але в них нічого не виходить.
Коли ворог більш активний – вдень чи вночі?
Вночі.
І саме для цього першому окремому загону ЦСП «Омега» потрібні безпілотники з тепловізорами. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до збору. Зараз ви бачите QR на своїх екранах.
Допомагайте, кожна гривня має дуже велику ціну у допомозі нашим захисникам нищити ворогів на нашій землі. Пане Власе, скажіть, будь ласка, от дуже скоро зміняться погодні умови. Чи підштовхне от це ворога до більш активних бойових дій? Власе, як нас чути?
Добре, добре.
Ви почули моє питання, скажіть, будь ласка? Я питав у вас стосовно зміни погодних умов, адже осінь і зима наближаються і скоро задощить. От як ця погода може вплинути на дії ворога?
Так, активність ворога свідчить про те, що він розуміє, що погіршення погоди, погодних умов <clears throat> сильно вплине на їхню атакувальну дію, тому й намагається досі досягти успіху, поки дозволяє погодні умови.
А як діє ворог зараз на вашій ділянці фронту? От яка їх тактика?
Малими піхотними групами по 2-3 чоловіка передвигаються, питаються десь закріпитися. Але ми робимо все неможливе, щоб їм не вдалося там десь закріпитися на якійсь ділянці. Нам дуже, дуже у нас гарні FPV групи, які не дають ворогу ніде закріпитися, на якій ділянці.
І щоб бійці першого окремого загону ЦСП «Омега» могли ще дієвіше протистояти ворогу, оголошений збір. Зараз QR-код на ваших екранах. Будь ласка, допомагайте, допомагайте бійцям «Омеги» нищити наших ворогів. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був офіцер першого окремого загону ЦСП «Омега» із позивним «Влас».